Добрий день, шановні учні! Тема нашого уроку – значення газообміну, система органів дихання, роль шкіри в процесах газообміну. Мета нашого уроку – з'ясувати значення газообміну для людини, розглянути особливості будови та функціонування органів дихання, розвивати уявлення про роль шкіри у процесах газообміну, виховувати бережливе ставлення до власного життя та здоров'я. Девіз нашого уроку – працюй наполегливо, швидко, старанно, щоб жодна хвилина не втратилась марно. Давайте з'ясуємо ваші очікування від уроку. Чого ви хочете дізнатися на уроці? А чого нового навчитися? Що хочете отримати від уроку? А що хочете побачити та зрозуміти? Подумайте, будь ласка, та скажіть ваші очікування від нашого уроку. До вашої уваги асоціативний кущ дихання. Пропоную вам його заповнити. Які саме асоціації у вас викликає слово дихання? Подумайте та скажіть. Для початку з'ясуємо, що собою являє дихальна система. Це одна з найважливіших фізіологічних систем організму людини. Забезпечує постійний газообмін між організмом і навколишнім середовищем, очищає та зволожує повітря, бере участь у голосоутворенні, терморегуляції. Види дихання в організмі людини. Дихання буває зовнішнє, шляхом обміну газів між навколишнім середовищем та легенями. Внутрішнє – окиснювальні процеси в клітинах, внаслідок яких виділяється енергія для життєдіяльності, та шляхом перенесення газів кров'ю. Особливості фізіології дихання. Одне з головних умов життєдіяльності будь-якого організму є отримання кисню з навколишнього середовища. Дорослій людині для нормального самопочуття в стані спокою досить робити близько 14 дихальних дій у хвилину. Новонародженим – одне в секунду.
З ростом дитини відбувається розвиток і органів дихання. Хімічні реакції з киснем супроводжуються утворенням нових сполук, що негативно впливають на організм. Особливо небезпечним є вуглекислий газ, при якому неможливе нормальне функціонування органів. Тому життєво важливо є його виведення в атмосферу. Ці важливі функції виконують органи дихання, що працюють безперервно протягом усього життя людини. Газообмін – це процес обміну газом між організмом і зовнішнім середовищем, а також між кров'ю і клітинами тканин організму людини. Давайте з вами прослідкуємо за таблицею кількість кисню, вуглекислого газу та азоту у повітрі. Вдихуване повітря містить 21% кисню, 0,03% вуглекислого газу та 79% азоту. Видихуване повітря містить 16% кисню, 4% вуглекислого газу та 80% азоту. Альвеолярне повітря містить 14% кисню, 5% вуглекислого газу та 80,6% азоту. Давайте розглянемо особливості будови дихальної системи. До її складу входять верхні дихальні шляхи, нижні дихальні шляхи та легені. Верхні дихальні шляхи – носова порожнина, носоглотка, глотка. Нижні дихальні шляхи – гортань, трахея, бронхи. Верхні дихальні шляхи включають носову порожнину. Це перший сегмент дихальних шляхів, який розділений носовою перегородкою на дві порожнини. Внутрішня частина носа вкрита вологою слизовою оболонкою. Вона прогріває повітря. Також слиз має роль фільтра, оскільки утримує тверді домішки з повітря. Глотка є органом, що проводить повітря та їжу.
До нижніх дихальних шляхів належить гортань, трахея та бронхи. Гортань, знайдіть, будь ласка, її на малюночку. Ми бачимо, що це не просто голосовий апарат. Це важливий елемент дихальної системи, який з'єднує глотку з трахеєю. Він складається з щитоподібного хряща та надгортанника. Основними функціями гортані є голосоутворення, захист дихальних шляхів та дихальна функція. Знайдіть, будь ласка, на малюночку трахею. Це частина дихальних шляхів, вона розташована між гортанню та бронхами і складається з хрящових напівкілець, що сполучені між собою зв'язками. Довжина трахеї приблизно 8,5-15 см. Трахеї забезпечують проведення повітря, очищення, зволоження та нагрівання повітря. Знайдіть на малюночку бронхи. Ми бачимо, що це система розгалужених повітряносних шляхів. Вони починаються від трахей та проникають глибоко в легеневу тканину. Забезпечують проведення повітря, очищення повітря та регуляцію повітряносного потоку. Знайдіть на малюночку легені. Ми бачимо, що це парний орган, який розташований в грудній порожнині. Легені мають губчасту структуру, складається з мільйонів маленьких міхурців, які називають альвеоли. В них відбувається газообмін. Легені поділені на долі. Ліва легеня складається з двох долей, а права складається з трьох долей. Зовні легені вкриті оболонкою, яка називається плеврою. Вона зволожена, оскільки ця зволоженість перешкоджає тертя легень під час дихання. Між двома листками легень є простір, це плевральна порожнина. Вона заповнена рідиною, яка зменшує тертя між листками плеври під час дихальних рухів. Основна функція легень – це газообмін, очищення повітря, регуляція кислотно-лужного балансу крові.
Зовні легені вкриті сполучнотканинною оболонкою. Вона називається плевра. Вона має два листки – легенева плевра та пристінкова. Легенева прилягає до легень, а пристінкова – до ребер. Через легені за одну хвилину проходить близько 100 літрів повітря.
Давайте більш детально розглянемо альвеоли. На малюночку перед нами є альвеоли. Ми бачимо, що це порожнисті пухирці всередині заповнені повітрям. Вони розташовані на кінцях найдрібніших гілок бронхів. В них відбувається газообмін між повітрям, яке ми вдихаємо, та кров'ю. Вони мають тонку стінку. Складається всього з одного шару клітин, що дозволяє кисню легко проникати з повітря у кров, а вуглекислому газу з крові у повітря. Стінки альвеол вкриті тонкою плівкою рідини, яка запобігає її спаданню і полегшує газообмін.
По капілярах альвеол кров проходить за 0,8 секунд, але гемоглобін встигає насититись киснем в цей момент. Ми можемо з вами бачити на малюночках альвеоли, вони мають альвеолярну стінку, кровоносні судини, якими тісно оплетені. І бачимо, що всередині альвеоли порожнисті, але ці порожнини заповнені повітрям.
Крім верхніх та нижніх дихальних шляхів, у диханні бере участь також шкіра. Шкіра – це найбільший за площею орган організму людини. Поглинання шкірою кисню та виділення вуглекислого газу відбувається внаслідок різниці парціального тиску цих газів у крові та навколишньому повітрі. Газообмін через шкіру залежить також від товщини епідермісу. Потовщення епідермісу зменшує газообмін. Дихання через шкіру в різних ділянках тіла різне. На тулубі та на голові інтенсивніше, ніж на руках та ногах. У дітей газообмін через шкіру більший, ніж у дорослих. Це пов'язано з анатомофізіологічними особливостями шкіри у дитячому віці. 1% газообміну здійснюється через капіляри шкіри.
Шкірне дихання становить 1-2% від загального газообміну. Кількість повітря, яке може вдихнути людина при спокійному вдиху, залежить від розмірів грудної клітки, тренованості організму, здатності робити глибокий вдих та видих. Розвитку дихальної системи сприяє достатня фізична активність, заняття різними фізичними вправами. Тому, аби бути здоровими та відчувати себе комфортно, займайтеся фізичними вправами. Це дуже корисно для вас та функціонування всіх систем вашого організму. Давайте перевіримо, хто був уважним на уроці. До вашої уваги будова системи дихання. Напишіть, будь ласка, які назви органів зашифровані під різними цифрами від 1 до 5. Працюємо самостійно.
Давайте перевіримо, чи правильно ви справились з завданням. Назвіть органи дихання, які позначені цифрами. Отже, під номером 1 ми бачимо гортань, під номером 2 ми бачимо трахеї, під номером 3 – бронхи, під номером 4 – легені, під номером 5 – це плевра. Хто справився з завданням – молодці. Перевірте себе. Встановіть відповідність між органами дихання та функціями, що вони виконують. Перше – носова порожнина, друге – гортань, третє – трахея і бронхи, четверте – легені, п'яте – плевра. А. Має рідину для зменшення тертя. Б. Зволоження повітря, затримання бруду. В. Вільне проходження повітря. Г. Утворення звуків, рефлекторний кашель. Д. Газообмін через альвеоли та капіляри малого кола кровообігу. Подумайте та встановіть відповідність. Перевірте себе. Отже, носова порожнина зволожує повітря та затримує бруд. Гортань утворює звуки, рефлекторний кашель. Трахея відповідає за вільне проходження повітря. Плевра має рідину для зменшення тертя. Легені – газообмін через альвеоли та капіляри малого кола кровообігу.
Шановні учні, до вашої уваги гра «Наведи порядок». Спробуйте установити послідовність розташування органів дихання. Легені, бронхи, носоглотка, носова порожнина, гортань, глотка, трахея. Установіть у правильній послідовності. Давайте перевіримо, чи в правильній послідовності ви встановили органи дихання. І так, спочатку в нас йде носова порожнина, далі носоглотка, потім глотка, гортань, трахея, бронхи та легені. Перевірте, будь ласка, чи вірно ви справились із завданням. Всі активно працювали на уроці. Пропоную вам трошечки відпочити. Давайте проведемо з вами релаксаційну фізкульт-хвилинку. Гімнастика для очей включає в себе різноманітні вправи. Вони допоможуть зміцнити м'язи очей та покращити зір, а також трошечки розслабитись. Вправа номер 1. Закрийте очі долонями на кілька хвилин. Розслабтеся, щоб зняти напругу. Вправа номер 2. Дивіться спочатку на близький об'єкт, а потім на далекий. Повторюйте цю вправу кілька разів. Будь ласка, давайте спробуємо. Вправа номер 3. Обертай очима по колу, спочатку в один бік, а потім інший. Давайте спробуємо. Ми писали, ми трудились, наші руки вже стомились. А щоб гарно написати, треба пальці розім'яти. Руки тільки раз тряхнемо і писати знов почнемо. Відпочивши дружно враз, приступив до праці клас. Продовжуємо працювати далі. Наступне завдання для найбільш уважніших. Згадайте, яку термінологію було використано під час розгляду нової теми нашого уроку. Знайдіть цю термінологію за нашою темою у завданні «Хмара слів». Будь ласка, розгляньте уважно завдання та з'ясуйте, які слова зашифровані у цій хмарі слів.
Стежинка здоров'я для вас. У період епідемій здійснюється вакцинація протигрипозна, протитуберкульозна. Необхідно дотримуватись правил особистої гігієни, забезпечити при необхідності диспансерне обстеження, чистоту приміщень, загартовування, збалансоване харчування, уникати перевтоми, не палити та не вживати алкоголь. Пропоную вам підвести підсумок нашого уроку. Висловіть власні думки про дихання та його значення для процесів життєдіяльності людини. Будь ласка, хто бажає?
Ось і підійшов до кінця наш урок. Всі активно працювали. Ви великі молодці. Давайте спробуємо з вами сказати, а що сьогодні на уроці ви навчилися? Що найбільше вам сподобалось? Що запам'ятали нового? А чого навчилися? Наскільки вам сподобався сьогоднішній урок? Поміркуйте та скажіть свою думку. Домашнє завдання для вас – знати основні терміни з теми: газообмін, альвеоли, бронхи, легені, плевра, бронхіальне дерево, дихальні шляхи. Написати індивідуально про одне захворювання дихальної системи. Скласти за бажанням кросворд на тему дихання. Всім дякую за урок. До побачення! Бажаю вам гарного настрою!